Ми знаємо, що наша бригада в гарячих точках нашої держави. Звичайно, потрібна допомога. І колективу нашому теж відомо це. І з ініціативою на колективу, з ініціативи наших членів нашої команди за 2 дні буквально зібрані великі кошти. Я так думаю, на цей рахунок на 12 тисяч гривень ми зібрали. І закуплено медикаменти, які ми сьогодні передаємо Саші, підприємцю, який відвезе в Славянськ нашій бригаді. Дай Бог, щоб вже все заспокоїлося і все, більш нічого не кажу.
Ліки закупали за принципом надання першої невідкладної допомоги. Тобто, що безпосередньо на полі бою можна було врятувати людське життя, адже 40% всіх летальних випадків наступає внаслідок того, що вчасно не надана саме перша медична допомога.
Перезвонили туди, де в 95 у нас там є друзі, там багато. Составили списки, які треба. І по цим спискам починають продовольствие, медикаментів, обмундирование, бронежилетов, разгрузок и обуви. На сегодняшний день везем где-то 42 комплекта только обмундирования.